Всім привіт на цьому каналі і особливо величезний привіт всім, хто мене знає, моїм друзям. І зараз перебуваю в шоці від того, що на цьому каналі щось вийшло і вам, можливо, навіть прийшло повідомлення. В цьому відео я розповім про те, де і чому я зник, покажу вам свій типовий маршрут останніми теплими осінніми днями, розповім про свої подальші плани і покажу, як кататись на цій штуці.
You, you on my mind a lot. Don't need no time watch. I don't know how I got you in my pocket spot. Yeah, that's babe, need you every day. You like my oxygen. Make it seem like the barging down. Got my heart no barging in. From the bed to the floor to the couch. Might wake the neighbors up. Break you in, then break you out. In the end, we gon' make a child. Then we gon' hit the shower. Part two, we don't need no pause. Get, get real misty, we gon' get tipsy. Don't need a power slide.
Copy my steel. Face the fact that ain't no cap, I'm real. No cap, I'm real. The plastic bars tryna copy my steel. Copy my steel. Face the fact that ain't no cap, I'm real. No cap, I'm real. The plastic bars tryna copy my steel.
Uh, got my heart no, heart no, in the bed. Uh, break you in, then yeah, that's every day. Uh.
Цей канал буде про покатушки, про мою роботу в сфері фото і відео. А також я дуже захоплююсь якимись прикольними гаджетами. Цей канал також буде про спорт, бо за час останній я так піднабрав трохи ваги. Про спорт і про харчування. Тобто, можливо, буде якась їжа, готування, якісь спортивні штуки. Рубрика «Моя мотоісторія» залишиться на цьому каналі. Вона буде виходити паралельно з новими відео. Є такі опасіння, що через те, що на моєму каналі багато е, росіян, е, вони можуть е, геть в нуль вбити статистику моїх відосів, навіть нових, усі мої нові там потуги і спроби, просто тим, що вони не будуть розуміти українську мову. Вони будуть вимикати відео, цим самим зменшувати, ну, тривалість перегляду, будуть ставити дізлайки, відписуватися, і це все впливає на просування відосів. Тому, будь ласка, якщо вам подобається, ставте лайки, підтримайте канал, не дайте йому, коротше, померти. Якщо буде критична ситуація, я побачу, що все взагалі погано, тоді я створю новий канал, залишу на нього посилання, і мотовідео старі залишаться назавжди на цьому каналі, а вже нові випуски з нової частини мого життя і моїх хобі нових, вони будуть виходити вже на окремому каналі. Подивіться, яка чудова осіння пора, яка гарна дитяча площадка. І ось це просто офігенне місце. Захід сонця там, де можна посидіти. І все би добре, якби не ось така ситуація.
Невже нам подобається сидіти в лайні? Що з декотрими людьми не так?
Copy my steel. Face the fact that ain't no cap, I'm real. No cap, I'm real. The plastic bars tryna copy my steel. Copy my steel. Face the fact that ain't no cap, I'm real. No cap, I'm real. The plastic bars tryna copy my steel. Copy my steel. Face the fact that ain't no cap, I'm real. No cap, I'm real. The plastic bars tryna copy my steel. Copy my steel. Face the fact that ain't no cap, I'm real.
Це старий завод «Буревестник», ось тут така пристроєчка, це, мабуть, якийсь магазин для дорослих. Державне, між прочим, підприємство. Вулиця Здолбунівська, ось десь тут посередині, плюс-мінус. Починається чудова велодоріжка. Мені подобається тут так багато дерев, отакий ось поворотик є прикольний. І можна не їхати по дорозі, а навалювати прямо тут. Тут навіть людей мало ходить. А ось на цьому участку, наприклад, дуже багато різних С Т О і шиномонтажів. Часто паркують на доріжці щось. Або ось шини поставлять на половину доріжки, машина. Тут, коротше, під забором в цих хащах можна, не знаю, що знайти. Шприц або померлого наркомана. Собаки, до речі, тут бувають на території. Їдеш, такі їдеш, що вони вискакують, але давно вже їх не бачив, колись були. Доїжджаємо до такої дороги з такою обстановкою. Тут у нас трохи офроуду, отак проїжджаємо. Хоп. І ось тут починається, коротше, елітний райончик. З відкритим люком, правда, все одно прикольний. З такими красними велодоріжками і людьми, які добудовують свої квартири або роблять комусь ремонти і їздять з відкритими багажниками. Тут поки що не закрита територія, не знаю, чи буде вона закрита. Е, думаю, що так. Що це за стовпчики? Може, це під якісь загородження вони стоять. Е, просто площадка дуже-дуже крута. Де і чому я зник? Наприкінці дві тисячі сімнадцятого року канал був на взльоті, були класні перегляди, але він не приносив мені кошти, і саме в той час я влаштувався на нову роботу, яка якби і змінила фокус моєї уваги на нову діяльність. В роботу я занурився з головою, в мене банально стало набагато менше часу. Окрім того, саме тоді відбувалися дуже бурхливі події в моєму особистому житті. Однак я весь час мріяв все відновити, потім навіть купив свій ендуро-мотоцикл, знімав дуже багато і дуже складно подорожі ендуро з друзями, але Через брак часу я їх тільки знімав і складав. На сьогоднішній день у мене є величезний архів цих відео, які ще треба змонтувати, хоча б для себе та своїх друзів, для архіву. Я думаю, що я обов'язково їх в якусь окрему рубрику викладу на канал. Це були ті майже мирні часи, коли можна було поїхати куди заманеться, любий оффроуд, любе місце в Україні. Нічого не було заміновано і так само можна було літати на дронах в нашому небі тоді. Скажу так, що на одному ентузіазмі такий формат, як екстрім покатушки, подорожі, які пов'язані з ремонтом, з тим, що треба це обладнання для зйомки з собою перевозити. На одному ентузіазмі цим було займатися дуже складно. Монтаж займає багато часу, все це дається важко. У двадцятому році починається ковід, я майже перестаю займатися каналом, а в двадцять першому році восени через цю хворобу я втрачаю свою рідну сестру. З того часу я перестав навіть якісь пости робити в Інстаграмі. Це останні роки, ну, вони були дуже важкі, це неможливо пережити. Паралельно з цим хворів мій батько, він пережив важку операцію, але йшов на одужання. Починається повномасштабна війна, ми продовжуємо його лікування, але через час у нього діагностують рак, і ми також е, втрачаємо його з сім'єю моєю е, восени двадцять другого року. До речі, тут нещодавно на цих локаціях Glovo знімало рекламу, чоловік десять, ось на цих пагорбах бігали з рюкзаком доставщика, зйомочна група чи знімальна група. І, коротше, отут вони робили рекламу. Подивіться, яка йде шалена забудівля. Але дуже-дуже тут крутий двір. Тут декілька футбольних площадок, декілька баскетбольних, тренувальний майданчик, майданчик для дітей. Подивіться на ось цю зону. Тут можна взагалі кайфувати і, коротше, ганяти.
Got my heart, no.
Heart no in the bed. Break you in, then yeah, this every day. Got my heart no, heart no in the bed. Break you in, then yeah, this every day.
Copy my steel. Face the fact that ain't no cap, I'm real. No cap, I'm real.
The plastic bars tryna copy my steel. Copy my steel. Face the fact that ain't no cap, I'm real. No cap, I'm real. The plastic bars tryna copy my steel.
Вот здесь вот, короче, Глова рекламу снимала. Здесь такие островки, короче, зелени, видишь, всякие прикольные. Вот, собственно, вон они все тусуются, короче, это съемочная группа. Вон, снимают. О, боже, привет, я принес себе еду, держи. О, ура, спасибо, мы тебе вещи доставляем. В шоке, сколько домов на фоне заднем. То есть тут такой целый массив будет. Вот. Еще два футбольных поля. Вот. Сейчас мы объезжаем одно футбольное поле. И там за ним второе футбольное поле. Все это, короче, с такой инфраструктурой велодорожек. Они ее, кстати, вон красят в красный цвет. Еще одна спортивная площадка. Куча насажено всяких вон деревьев. Вот такая вот красная дорожка. Такие вот высотки симпатичные. И, короче, здесь крутейшая детская площадка. Вон со всякими лазилками. Э, с какими хочешь. Тут вот такие вот штуки есть. Очередная парковка для великов. Горки, туннели вот для детей. По вот этому всему, видишь, оно рельефное, можно ездить. Вот какие-то тут тоже всякие качели, карусели. Опять же, бесконечная лазилка. Еще качели, еще вот такая качель. Ну, лавочки для родителей. Вон детям по приколу даже не то, что кататься, даже бегать по этим горкам. А, ну и самое крутое, короче, то, что я видел. Тут, нет, это не вот эта штука. Это вот метра два высотой. Но если быть маленьким, типа, ребенком, то, я не знаю, я бы на всю жизнь, наверное, эту, эту короче, <laughs> скалу запомнил. Тут стопудово будет куча детей на ней лазить. Я такого в Киеве не встречал. В общем, офигенный тут такой ЖК будет. Реально прикольно. Як ви помітили, я перейшов на українську мову. Я хочу в публічному просторі спілкуватися українською мовою, популяризувати український YouTube. Е, українська мова класна. І я себе відчуваю якось природньо, коли на ній розмовляю, але мені трошки важко, і трошки заплітається язик, і потрібен якийсь час, щоб адаптуватися, щоб взагалі було комфортно. Так що вибачайте за мій якісь там паузи чи ще щось.
З часом буде легше. Більш детально цю тему я би хотів е, обговорити пізніше в окремому відео. Я бачу, що український YouTube розвивається, у нас багато дуже класних авторів, наша країна має багатомільйонне населення, яке вже, на жаль, е, дуже сильно мігрувало, але воно є по всій земній кулі. Я обожнюю рух, обожнюю кататися, ролики, велосипед, мотоцикл, електросамокати, сноуборд, моноколеса тепер, що тільки я не, не спробував. Взагалі всі штуки і люди, які цікавляться чимось таким, не знаю, навіть кайти, сапи, що завгодно. Я захоплююсь такими людьми. Це завжди дуже класні емоції і дуже класні хобі. Ну і що тут з прикольного, бачите, ось цю частину за рахунок ось цього Ж К, цієї забудівлі всієї, вони зробили велодоріжку вздовж набережної. Завдяки цій велодоріжці з'явилася додаткова частина інфраструктури. Так, звісно, вона там далі зараз обірветься, але так потрошку-потрошку і Київ, може, зшиють вони в одне ціле, і можна буде доїхати по веломаршруту. Все довше і довше вони її, все далі і далі вони її будують. І вже майже вона доходить до Дарницького мосту, на якому, до речі, збудували нещодавно розв'язку, з'їзди в обидві сторони. Один на Осокорки і інший в сторону моста Патона. Ось, до речі, закінчення велодоріжки. А далі от треба робити ось так. Оп. Затор. А тут на колесі без підвіски взагалі неможливо було б так швидко проїхати цей участок, бо тут от просто на дорозі тут жах. Наляпаний такий асфальт, можна розкластися вообще запросто. І я не люблю часто їздити по дорогах і надаю перевагу десь, от, коротше, по можливості з'їхати на велодоріжку чи на, чи на тротуар. Ух ти, ще один.
Я ж слышу лай.
Я пішов.
Дивіться, яка взагалі краса. Супер велика така качель. І там на тій стороні батьківщина мати. Тут, до речі, є велодоріжка, але всім байдуже, тут часто ходять люди. Тому буває, що я їду просто парком, сповільнююсь, щоб нікому не заважати. І отак от кайфую.
I love it when you couscous. Love it when you couscous.
Доїжджаємо до Русанівки. Ось можна піднятися, коротше, багнюками на міст Патона. Тут, бачите, все ще велодоріжка. І ось Русанівка – це взагалі місце супер-супер кайфове. Ця сторона класна, і вона така безмежно довга. А ця, так я взагалі мовчу, і тут велодорожка, велодоріжка класна. По проїжджій частині не рекомендую їхати повз машини, тому що там або двері хтось відчинить, або хтось буде з двору виїжджати. В мене вже були випадки. Це дуже небезпечно, якщо ви десь там навалюєте на чомусь швидко, навіть на велику. Тут їхати цілком класно, взагалі кльово. Коли погода змінюється, тут то щось цвіте, то ось осінь, все дуже теж красиво. Захід сонця тут завжди видно, ось, ну, правий берег.
I can feel it coming on. Waves of crimson on my cheeks. Is it right or is it wrong? The way I need you next to, next to me. Midnight, you pull me under your eyes. Got brand new colors, my mind is going crazy. Baby, maybe you've got all my attention. Living inside the tension, my mind is going crazy. Baby, I think I like it, I think I like it. I think I maybe might be diving into your ocean. No point in trying to deny it, or trying to fight it, or trying to hide it. I decided to drown inside it.
Трішечки заряду витратили.